Добрий день, мене звати Олександр Швець, друзі кличуть мене Швецик. У мене є дочка, звати її Варвара. Вона вивчає дуже багато різних предметів, в тому числі і 4 іноземних мови: іспанську, арабську, англійську і французьку. Дуже непогано володіє англійською мовою, сталі гарні знання іспанської мови. Арабську вивчає вже протягом 2 років, я думаю, що 2-3 роки у неї буде непоганий рівень, і французьку тільки почала вивчати. Мала мене дуже мотивує, і чомусь я вирішив, що я буду робити те, що робить вона, вивчати мови, тим більше, що про мови, про знання, наприклад, тієї ж самої іспанської мови, арабської мови я мріяв з дитинства, і я почав займатися також із вчителями і вивчати мови. Десь близько вже там 3 тижнів я займаюся, беру уроки у репетитора іспанської мови. У мене чудовий репетитор, це той репетитор, який займається з моєю малою. Крім того, ну, відповідно, вчу граматику там і таке інше. Але у нас є ще для своєї дитини, я робив такі плакати. Плакати зі словами, тут багато тисяч слів. Тут іменники, дієслова, прикметники. І я почав поповнювати словниковий запас. Ідея у мене така. Я хочу за 3 роки вивчити 3-4 мови. Ну, очевидно, що це буде іспанська, очевидно, що це, ну, англійську я і так знаю. Іспанську мову хочу вивчити, арабську і ще от з середини грудня почну вчити французьку мову. Можливо, я повернуся до навчання німецькою мовою, тому що, ну, я в інституті вчив німецьку мову, звісно, вона забулася, але рефреш такий можна зробити. Тому ідея така, чи зможу я за там 2-3 роки, за 3 роки вивчити 3-4 мови. Щодо лексики, покажу, як я працюю з лексикою. Я вже от з 23 листопада цього року я вчу лексику по 15 слів в день, і відповідно я хочу за рік мати 3-4 тисячі слів. Не знаю, чи вийде цей у мене челендж, чи вийде так у мене. Ну, покажу, як я це роблю. Значить, у нас тут такі закладочки є. Бачите, це я робив для своєї дитини, відповідно для себе. Коли можна повторювати, в один бік повторювати, або таким чином в інший бік повторювати від іспанського варіанту до українського варіанту. Дуже зручна штука. Всім рекомендую і, можливо, у кого буде зацікавленість, я можу такі штуки зробити і для вас, хто вивчає іспанську мову або арабську мову, англійську мову. У нас є такі ж самі плакати, і скоро будуть такі ж самі із французької мови. Покажу, як я вивчаю. Звісно, для малої це набагато легше вчиться. Для мене вчиться складніше, але, знаєте, відчуття таке, ну, наприклад, якщо порівнювати іспанську мову з арабською, це взагалі небо і земля.
В плані складності. От я вчу іспанську мову, і таке відчуття, що я її, мабуть, знав раніше, а, мабуть, трошки підзабув. Хоча я ніколи не вчив іспанську мову. Дуже легка мова, дуже легка лексика, але постійно потрібно повторювати методом інтервальних повторень. Я зранку і ввечері постійно повторюю ці слова, і от уже близько там десь 160 чи 180 слів я вивчив. Покажу, як це відбувається. Можливо, десь не без помилок, але прогрес очевидний, по 15 слів в день, інколи навіть більше. Показую. Авокадо, aguacate, абрикос, albaricoque, лохина, arándano, черешня, cereza, слива, ciruela, кокос, coco, малина, frambuesa, полуниця, fresa, гранат, granada, інжир, higo, ківі, kiwi, лайм, лайм буде lima, Ліма, як столиця Перу, lima, лимон, limón, манго, mango, яблуко, manzana, маракуя, маракуя, персик, melocotón, айва, membrillo, диня, melón, ожина, mora або zarzamora, апельсин, naranja, нектарин, nectarina, папая, papaya, груша, pera, ананас, piña, банан, banana або plátano, кавун, sandía, виноград, uva, вишня, guinda, мандарин, mandarina, грейпфрут, toronja. Це я вивчив за перші 2 дні. Йдемо далі. Червона смородина, grosella, чорна смородина, cassis, помело, pomelo, журавлина, arándano rojo, хурма, какі, чорниця, mirtillo, mirtilo, карамболь, carambola або fruta estrella, сухофрути, frutos secos, арахіс, cacahuetes, мигдаль, almendras, грецькі горіхи, nuez або nueces, насіння соняшники, pipas, родзинки, pasas або uvas pasas, лісові горіхи буде avellanas, курага, orejones, фісташки, pistachos, кешю, anacardos, фініки, dátiles, макадамія, nueces de macadamia. Насіння гарбузове pipas, кедрові горішки, це буде piñones, обліпиха, espinillo amarillo, калина mundillo, агрус, uva crespa, фейхоа, feijoa, шиповник escaramujo, шовковиця mora, чорнослив ciruela pasa, горобина serbal, кукурудза maíz, артишок alcachofa. Оце було вивчено за 4 дні. В наступних відео я покажу, як це навпаки. Тобто, ну, я досить непогано вже знаю і навпаки ці всі слова. Ну, подивимося далі.
Слова від 63 до 124. Оливка – це aceituna. Видно? Не видно. Оливка, aceituna, чеслик, ajo, селера, apio, баклажан, berenjena, брокколі, брокколі, кабачок, calabacín, гарбуз, calabaza, батат, batata або camote, цибуля, cebolla, печериця, champiñón, капуста, col або repollo, брюссельська капуста, col de Bruselas, цвітна капуста, coliflor, спаржа, espárrago, шпінат, espinaca, горох, guisante, боби habas, укроп, eneldo або hinojo, імбир, jengibre, квасоля, judía, салат, lechuga, ріпа, nabo, огірок, pepino, петрушка, perejil, перець, pimiento, цибуля порей, puerro, редиска, rábano, буряк, remolacha, рукола, рукола, помідор буде tomato, морква, zanahoria, zanahoria. Другий стовпчик. Це ще 2 дні пішло на це, щоб вивчити. Соняшник, girasol, кропива, ortiga, картопля, potato, соя, soja, гриби, setas, базилік, albahaca, кінза, cilantro, м'ята, hierba buena, орегано, орегано, розмарин, romero, шалфей, сальбія, чабрець, mirtillo, мангольд, acelga, щавель, acedera, здається, acedera, якщо я не помиляюся. Acedera? Так, acedera, саме так. Червонокачанна капуста, col lombarda, овочі, verduras або hortalizas, фрукти, frutos, спеції, especia або condimento, здається, бобові legumbres, шафран, azafrán, кориця, canela, куркума, cúrcuma, гвоздика, clavo, clavo ж, clavo, clavo, брешу, clavo, тархун, estragón, лавровий лист, laurel, гірчиця, mostaza, червоний перець молотий, pimentón, кунжут, sésamo, сіль, sal, мак, мак це буде semillas de amapola, здається. De amapola, да, semillas de amapola, ваніль, vainilla. Оце теж пішло ще 2 дні на вивчення цих слів. Я їх постійно повторюю. Можливо, десь є помилки. Хто там знає іспанську мову, можливо, зробить зауваження, але це все швидко. Це от за кілька днів, там 100 з чимось слів. І це так постійно я працюю. Слова 125 до 186, тут я ще трохи не довчив, але покажу, спробую показати, як це працює. Чорний перець, pimiento negro, каєнський перець, pimiento de Cayena або chile en polvo. Polvo це, здається, порошок, тобто таке чилі в порошку. Злакові, cereales, каша, це буде papilla, овес, вівсянка, avena, сочевиця, lentejas, кускус, кускус, рис, arroz, Ячмінь, це буде cebada, пшениця trigo, гречка alforfón або trigo, це я не пам'ятаю, trigo sarraceno, кіноа, кіноа, пшоно, mijo, булгур, булгур, перлова крупа, cebada perlada, манна крупа, mantequilla, здається. Ні, а semolina, брешу, semolina, нут, garbanzos, біла квасоля alubia, червона квасоля frijoles, макарони паста, локшина fideos, суп sopa, салат ensalada, м'ясо це буде carne, це дуже просто, риба pescado, яйце, ну pescado це та риба, яку спіймали і готують, pescado, а там, здається, якось інше буде, pez, чи як, я скажу вам потім, не довчив. Бутерброд, значить, яйце huevo, бутерброд це буде bocadillo, молоко leche, хліб pan, олія aceite, оливкова оліва, aceite de oliva. Оце ще на це пішло 2 дні, постійно повторюю, можливо, ще раз десь є помилки або щось це. Далі, соняшникова оліва, oliva de girasol, girasol це соняшник. Цукор, azúcar, мед, miel, соус, salsa, борошно, harina. Ну, запам'ятовую, дівчину так звати Аріна, борошно це harina. Фруктовий салат це Macedonía, вершкове масло mantequilla, здається, да? Mantequilla, булочка bollo або paneceta. Paneceta, да? Panecillo. Оливка aceitunas, джем мармелад варення це мармелада, хот-дог perrito caliente, здається, оцет це vinagre, вершки nata, запам'ятовував, як дівчину Ната звати, печиво це galeta, твердий сир queso, творог requesón, йогурт yogur, ну це я ще не вчив, це я так, ну, швидко просто пробіг ці слова. Знежирене молоко це leche descremada. Отак от, leche descremada, так? Leche descremada, згущене молоко leche descansada, кефір, кефір, морозиво helado, сметана crema agria, пряже молоко leche al horno, молочна сиворотка suero, здається. Suero, так, suero. Білий хліб, це ми знаємо, pan blanco, pan хліб, blanco білий, pan blanco, цільнозерновий хліб, pan integral. Паніровані сухарі. Це pan на ри якось, не пам'ятаю, rallado, rallado і свіжий pan tierno. Житній хліб це або чорний хліб pan negro, молочні продукти це, здається, lactealis, ну це ще я вчу, так от постійно чую. Lácteos, lácteos і десерт postre. Ну і потроху там уже заходжу на наступну сторінку. Це те, що ще поки що вчу, це недовчені слова. Ну, це показує такі результати. Молочний коктейль тут batido, охолоджуючий напій, refresco. Тут ще, бачите, я навіть не зробив цю закладочку такі. Сік це zumo або zumo, да, або jugo, да, zumo або jugo. Вода agua, газований напій gaseosa, кава це кава, кава з молоком, кава con leche. Це оце буквально сьогодні просто прочитав. Ну, дуже швидко, дуже легко вчаться ці слова. Будь ласка, якщо хтось вчить, ну не бійтеся іспанської мови, це дуже-дуже все легко робиться. Напої bebidas, чай té, трав'яний чай infusión, гарячий шоколад, це chocolate caliente, коктейль, коктейль, какао, какао, лимонад, лимонада, червоне вино це vino tinto, біле вино vino blanco, vino blanco, вино напівсухе, vino semiseco, або вино напівсолодке, vino semidulce, пиво cerveza, це ми всі знаємо, чоловіки, да? Ром, ron, шампанське champán, коньяк, коньяк, джин, здається, гінебра, якщо я не помиляюсь, джин хінебра, так, хінебра, розчинна кава, це кава instantáneo, або кава café instantáneo, або café soluble. Чорна кава, кафе, не пам'ятаю, solo, ну і так далі. Я до чого це веду? Будь ласка, вчіть іспанську мову, хто зацікавлений. Дуже-дуже легка мова, лексика вчиться дуже-дуже швидко. Якщо ваші діти вчать, не бійтеся у 48 років чи скільки вам там вчиться, це дуже-дуже легко. Ну, наприклад, і те, чим хочу закінчити, це тим, що мене мотивувала на вивчення мови саме моя дочка. Я подивився, як вона гарно розмовляє іспанською мовою і, власне, почав вчити сам. Підписуйтеся на наш з дочкою канал «Серце в серці», слідкуйте за моїми ефірами. Ще раз, мені 48 років і я хочу за 3 роки вивчити 3-4 іноземних мови. Можливо, швидше. Я думаю, що іспанську мову я за рік-півтора вивчу.
Тому всім гарного дня, ну і гарного настрою, мирного неба.